Я чекав на ці навушники довгих чотири роки. Як тільки двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять першого року я побачив концепцію гаджетів бренду Nothing, перше, що мені спало на думку, будь ласка, випустіть великі бездротові навушники у своєму дизайні. Дуже потрібно, Карл. Ідея того, що дизайн сучасних гаджетів може бути іншим на прикладі бренду Nothing, сподобалася багатьом. Ми втомилися від однотипного дизайну пристроїв. Ми втомилися від того, що бренди не йдуть на ризики, просто копіюють один одного. Хотілося чогось нового, і хотілося цього нового у всьому, від смартфонів до навушників. Однак, крім дизайну, ще ж хочеться, щоб і функціонально все було дуже добре, а коли ми говоримо про навушники, то питання звуку – це дуже індивідуальне питання. Тут догодити всім вкрай складно. І ось вони вийшли. Nothing Headphones один. Найнезвичайніші повнорозмірні навушники. Чи вийшло у них? Чи виправдалися очікування? Сьогодні розповім вам взагалі все. Чи є різниця в звучанні цього гаджета на Android та на iPhone, що там в порівнянні з флагманськими Sony ікс ем шість, чи варто їх використовувати на комп'ютері, зручно чи незручно користуватися ними в повсякденному житті. І забігаючи наперед, скажу так, з усіх гаджетів цього року особисто для мене це найцікавіший гаджет, про який мені дуже цікаво розповідати. Це гаджет емоція. Навіть новий Nothing Phone три особисто у мене не викликає такого трепету, як ці навушники. Почнемо з дизайну, а це головний козир і, напевно, ще й недолік цього пристрою. Якщо ви не хочете, щоб у суспільстві, на вулиці, або в торговому центрі, або в спортзалі на вас звертали увагу, якщо ви хочете залишатися непоміченим, ні в якому разі не купуйте ці навушники. Але якщо для вас, як для гіка, гаджет – це не в останню чергу спосіб самовираження, кращого пристрою на сьогоднішній день ви не знайдете. Ви навіть уявити собі не можете, який ефект справляють ці навушники в суспільстві. Люди буквально обертаються, щоб розглядіти, що у вас на голові або на вашій шиї. Знайомі дивляться не на вас, а на навушники і постійно запитують, а що це таке? А ви так дуже скромно кажете, то що, просто звичайні навушники. Хто б міг подумати, що в дві тисячі двадцять п'ятому році саме навушники будуть так привертати до себе увагу. Жоден ультрадорогий смартфон, жоден годинник або інші аксесуари не виділяються так, як це роблять Nothing Headphones один на вашій голові. Вони просто кричать своїм дизайном на оточуючих. І тут концепція Карла Пея спрацювала просто на всі сто відсотків. Дизайн на всі гроші і навіть більше. А коштують вони двісті дев'яносто дев'ять євро. Власники навушників Apple, дорогих і дуже важких, відчувають себе просто приниженими. Вся увага вже не їм, а вам. Карл Пей Переграв і знищив. До речі, на зображеннях ці навушники здаються великими і незручними, але в реальному житті вони якраз компактніші за своїх прямих конкурентів. Просто подивіться зараз на габарити чашок навушників Sony і Nothing. Різниця відчутна. Sony на голові виглядають прямо оверсайзом, який випирає з боків. Що в нас зі зручністю конструкції і управлінням? Тут є один недолік. Ці навушники не можна скласти навпіл. Наприклад, як це можна зробити в навушниках від компанії Sony. Ось так. Але будь-які повнорозмірні навушники переносити доводиться все одно в чохлі, інакше є ризик, що зробити? Дуже швидко їх зіпсувати, придавити амбушури, подряпати або якось нашкодити конструкцію навушників. Тому єдине, що вас швидше за все має турбувати, це габарити самого чохла. І виходить так, що сам чохол у Nothing тонший, ніж у навушників Sony, але за площею помітно більше. Ось так це виглядає. Хоча все одно краще, ніж бюстгальтер для AirPods Max. Що стосується зручності експлуатації, можу сказати так, ці навушники значно легші за AirPods Max, але важчі за Sony ікс ем шість. Вага Nothing Headphones один триста двадцять дев'ять грамів, вага AirPods Max триста вісімдесят п'ять грамів, а Sony ікс ем шість двісті п'ятдесят чотири грами. Вони дуже легкі. При дуже тривалому використанні Sony, звичайно, зручніше і легше. Але якщо ви користуєтеся навушниками в русі, багато ходите, робите кардіо або використовуєте навушники в спортзалі, посадка на голові у Nothing Headphones один більш надійна і фіксація на голові краща. З точки зору практичності і матеріалів корпусу, Nothing Headphones один монолітні навушники, чаша з алюмінію. Іноді є відчуття, що у вас з боків два маленьких корпуси смартфона. Декоративна частина – це прозорий пластик і наголов'я теж пластик зверху, але всередині, звісно, метал. Чашки з'єднані з дужкою за допомогою S-подібного металевого кріплення. Вони реально міцні, хоча спочатку здається, що це пластик, а потім дивишся, так, це метал. А амбушури зроблені з так званої memory foam, з поліуретановим покриттям і зручні, і, що головне, маслобезпечні. І я з'ясував, чи можна їх замінити в разі зношення. Так, вони змінні і кріпляться як кліпса. Компанія Nothing анонсувала, що ці амбушури будуть окремо ще й продаватися. Але знімати їх потрібно дуже акуратно. Ні в якому разі не тягнути за м'який матеріал, тому що це може все пошкодитись. Вони закріплені дуже-дуже туго і потрібно переконатися, переконатися, що ви нічого тут не зламали. Ось так. Ось така кліпса, і потім, коли ви встановлюєте їх в навушники, треба теж дуже-дуже обережно це все придавлювати, щоб нічого не зламати. Управління. На мій погляд, найважливіша частина цих навушників. У чому особливість? Справа в тому, що навушники виконані в дизайні, ну скажімо так, ретро-футуризму. І елементи керування навушниками у них Такі ж, тобто механічні. Тут немає ніяких сенсорних панелей. Все на фізичних кнопках, які відрізняються одна від одної кардинально. Тобто переплутати, що саме ви натискаєте, неможливо. Перша кнопка, яка так і називається, кнопка, знаходиться на верхній частині правої чашки. Вона налаштовується на одинарне або тривале натискання. Початкове її призначення – це виклик голосового асистента. І тут починаються складнощі. Тому що, наприклад, на iPhone єдиний голосовий асистент за замовчуванням – це дуже тупа Siri. І більше варіантів у вас немає. А дуже сильно хотілося однією кнопкою запускати, наприклад, голосовий асистент ChatGPT. А на Android на цю клавішу можна призначити і ChatGPT, і Gemini, і інший голосовий асистент прямо із застосунку Nothing. І це, звичайно, не проблема навушників, це проблема замкнутості всередині екосистеми Apple, яка, скажімо так, з кожним роком стає більш гнучкою <laughs> під тиском Євросоюзу. Наступна кнопка – ролер. Крутиться ось так і натискається ось так. Тут ми регулюємо гучність, а на натискання також можна призначити безліч опцій. Наприклад, на одинарне натискання пауза або плей, на тривале натискання, ну, наприклад, перемикання режимів, прозорість, шумодав або деактивація всіх режимів. Наступна клавіша Pedal – це важіль, клацаючи який можна перемикатися вперед і назад між треками, а тривале натискання, та тихо знову, тривале натискання, воно перемотує трек. Ну і на внутрішній стороні навушника окрема клавіша, де ти тут, ось тут вона, це клавіша синхронізації. Управління дуже зручне і дуже швидко запам'ятовується тактильно. Тут просто, ну, топ. І, звісно, дуже багато людей зараз, та добре, все з дизайном зрозуміло, з керуванням зрозуміло, стіною зрозуміло, що там по звуку. Ми ж не можемо купляти навушники, просто дивлячись на красивий дизайн, на цінники, на концепцію. Що там по звуку? Для початку я висловлю свою суб'єктивну думку стосовно звуку, в принципі. Після відвідування безлічі музичних фестивалів і концертів і інших закладів, пов'язаних з музикою, наслухавшись різної музики з перевантаженням в реальному житті на сцені, я можу вам сказати, що ми живемо в найкращий час, коли середньостатистичний слухач може купити собі будь-які середньостатистичні навушники, запустити Spotify, Apple Music або YouTube Music і отримати реально хорошу якість звуку. І хороша вона буде в першу чергу, тому що вона з самого початку зараз створюється під масового споживача, під ці сервіси, тобто повний меч. Загравання з кодеками, аудіофілією, звучить якось аудіофілія, <laughs> не дуже, але нехай буде. Ну, тобто музикою без стиснення, знаєте, в спробах вичавити максимум від звуку, це, скажімо так, доля меншості. І це окремий ритуал, проти якого я не маю нічого проти. За ваші гроші, всі ваші бажання, будь ласочка. Але до такого ряду людей я точно не належу. Середньостатистичний звук зі смартфона в бездротових навушниках, на мій погляд, повністю, цілком повністю самодостатній для гарного співвідношення комфорту і якості. А далі це вже, як то кажуть, знаєте, смаківщина, яка впирається і в особисті уподобання, і в різні стилі музики. Тому, коли ви в коментарях мені там пишете, що ось ти порадив такі ось наушники, а вони мені не сподобалися, звук лайно, тут питання не до мене, тому що я гадки не маю, що в вашому уявленні гарний звук. Я гадки не маю, що в вашому уявленні гарна музика. І це все дуже суб'єктивно. Ви ж розумієте, що купувати навушники – це ще складніше, ніж купувати, наприклад, сонцезахисні окуляри через інтернет. Ви гадки не маєте, підійде або не підійде. Наприклад, я обожнюю важку музику, і інша людина обожнює важку музику. Але звучання може відрізнятися, уподобання можуть відрізнятися. Тому, в першу чергу, коли замовляєте будь-які навушники, або спробуйте їх в магазині, або замовляйте там, де їх можна повернути протягом перших двох тижнів. Отже, якщо ви додивилися до цього моменту і у вас ніколи не було повнорозмірних навушників, а були тільки бездротові вкладиші tws, готуйтеся до того, що вам буде незвично. Іноді навіть буде здаватися, що звук якось ну, не дуже. І це стосується не тільки цієї моделі, це стосується форм-фактора як такого. Просто вам потрібно звикнути. А чи потрібно звикати? Ну, я б розглядав великі навушники як мінімум для більш безпечного прослуховування музики з точки зору слухового апарату. І так, що можна сказати про звук Nothing Headphones один? Перше, ми з вами знаємо, що ці навушники підтримують кодек L D A C, який нібито може вплинути на якість звучання. Також ми з вами знаємо, що L D A C працює з більшістю Android смартфонів і не працює з iPhone. Ну, там у них фірмовий кодек ALAC власного виробництва. Чи є різниця в звучанні Nothing Headphones один на iPhone або на Android? Якщо брати до уваги масового споживача, який не заморочується і просто слухає музику зручним чином через сучасні платформи, різниці немає взагалі ніякої. Більш того, для активації L D A C на Android вам потрібно активувати його окремо в застосунку Nothing, після чого навушники будуть перезавантажені в цей режим. І це ще й збільшує, точніше, зменшує час автономної роботи. І це ніби натякає: друже, дай мені музику без стиснення. Окей. Даємо йому, наприклад, сервіс Tidal, FLAC потік, і якість там мастер стоїть. Чи є якась істотна різниця в звуці? Я її не побачив, не почув. Тому на вашому місці я б не став орієнтуватися на ці параметри в бездротових навушниках. Можливо, десь в якомусь сценарії, в спробі Вичавити все з L D A C, ви уважно будете там що-то відчувати різницю. Але ми зараз говоримо про масового споживача, він не буде цим займатися. І я відношу себе до їх числа. Як можна охарактеризувати звук Nothing Headphones один звичайними зрозумілими людськими словами? За звук в цих навушниках відповідала британська популярна компанія K E F. Це не означає, що вона дала Nothing більше, ніж ми могли очікувати. Все ж таки, частина інтеграції з K E F – це маркетинг. Інша частина – це, ну, експертиза фахівців K E F. Простими словами, у цих навушників добре виражена середина, дуже-дуже акуратний бас, що мені дуже подобається. Він такий, знаєте, не завалений, хоча його можна збільшити, але все, все ж таки він не буде заваленим. Але досить нейтральні високі частоти. На що це позначається? Ну, наприклад, вокал в якомусь виконанні може, скажімо так, трішечки губитися і зрізатися. Але ці навушники дуже непогано налаштовуються через фірмовий застосунок. Більше того, в мережі вже є просто маса готових пресетів під різні стилі музики, налаштовані професіоналами. Але прикол в іншому. Якщо ви, наприклад, любитель, як я, важкої музики і вирішили завантажити пресет під важку музику, налаштований якимось фахівцем з академічною точністю, немає ніякої гарантії, що це налаштування вам сподобається. Тобто все настільки індивідуально, що поки сам не спробуєш, ніколи не зрозумієш. Якщо взяти ці навушники з базовими налаштуваннями і порівняти їх зі звуком Sony ікс ем шість, також з базовими налаштуваннями, то звук Sony краще. І краще не в якомусь конкретному параметрі, а краще в загальному балансі. У навушниках Sony більш точно розділені всі частоти. Тобто, якщо прислуховуватися, то в Sony чіткіше чутно і вокал, і бас, і середину. При цьому максимальна гучність, як мені здалося, у Nothing вища. І тут виникає головне питання. Nothing коштує двісті дев'яносто дев'ять євро. Sony коштують чотириста вісімдесят євро. Чи настільки звук у Sony кращий, щоб просто додавати ще сто вісімдесят євро? Чи варто переплачувати сто вісімдесят євро, коли у тебе тут такий дизайн, такі матеріали корпусу, така посадка, такий ефект вау? Як на мене, загалом, навушники Nothing дають набагато більше емоцій як гаджет. Я, як користувач Sony ікс ем шість, я не відчуваю взагалі ніяких емоцій від цих навушників. Ну, просто не відчуваю все. Ну, просто класні навушники. Тут є певні переваги, але ось, ну, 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 ну просто, ну, я не, я не знаю, як це описати. Плюс ось ці каструлі, ну, вони реально величезні. Плюс я тримаю навушники Sony, і мені за них реально страшно. Вони дуже ніжні. Ти просто боїшся зробити зайвий рух, аби їх не поламати. З Nothing такого немає, це просто монолітні навушники. І врешті-решт, за цю різницю в сто сімдесят євро ти можеш купити собі ще й класні tws затички. А мати різні форм-фактори для різних випадків життя, як на мене, більш зручне рішення. Прикол в тому, що ці навушники ще й зручно використовувати як з проводами, так і з без проводів. Але про це трохи пізніше, давайте поговоримо про шумодав. Якщо для вас дуже важливий шумодав, ось дуже важливий, то, на жаль, З навушниками Sony ніхто не зрівняється. Sony повністю відключають вас від дійсності. Але такий шумодав, як тут, він теж може підійти не всім. Іноді навіть бувають випадки, коли у людини виникають якісь там психологічні проблеми від такої глухоти. Nothing Headphones один глушать шуми на рівні навушників Sony десь трирічної давнини. Десь так. І він цілком прийнятний шумодав. Тобто там, де в Nothing ви можете сказати «добре», в Sony ви скажете «відмінно». Якщо оцінювати шумодав Nothing за десятибальною шкалою, це десь сім з половиною — вісім балів. І це норм. Так, при дуже сильному вітрі, особливо якщо ви бігаєте на вулиці або їдете велосипедом, або на роликах, деякі звуки можуть просочуватися, коли у вас дуже сильний вітер. А тепер поговоримо про час роботи і швидкість зарядки. Ці навушники працюють близько двадцяти п'яти годин без підзарядки, що десь на п'ять годин менше, ніж у Sony. Мені пощастило, тому що ці навушники приїхали до мене ну, майже повністю розрядженими, я їх нормально так повністю майже в нуль висадив, і потім ще зміг протестувати швидкість зарядки. І ось тут було все дуже-дуже несподівано. На сьогоднішній день у цих навушників найшвидша зарядка на ринку. десять хвилин заряджання – це десять годин відтворення музики. І це десь в два рази швидше, ніж у навушників Sony. Тому рахуйте, або тридцять годин в навушниках Sony, або двадцять п'ять тут, але при цьому за десять хвилин зарядки десять годин відтворення. В навушниках Sony це буде десь п'ять годин відтворення за десять хвилин зарядки. І є ще один цікавий нюанс. Навушники Nothing можна підключати до комп'ютера, ноутбука або мобільного пристрою трьома способами. Тобто по Bluetooth, через роз'єм три з половиною міліметри і через ю ес бі Type-C. Проблема у тому, що працювати від три з половиною міліметри вони будуть тільки, якщо вони заряджені. Ну тобто, якщо вони розрядилися, три з половиною працювати не буде. Sony, наприклад, можуть працювати від дроту три з половиною міліметри без зарядженого акумулятора. Їх навіть не треба вмикати, вони просто будуть розпізнаватися як звичайні навушники. І це круто. Але у Sony є інша дилема. Вони не можуть працювати від дроту по ю ес бі Type-C. Вони не підтримують таку функцію. Вони не передають звук через ю ес бі Type-C. Тому ось так і обирайте, що вам більш до вподоби. Хоча за триста баксів це реально флагманські навушники з неймовірним дизайном. І емоції, які ви отримуєте від цього гаджета, їх дуже важко описати словами. Вони прямо дуже емоційні. І мені здається, це варте того, щоб звернути увагу на цей гаджет. Вердикт дуже простий. Nothing Headphones один точно вдалися. Якщо ви хочете нових вражень і ефектного дизайну, треба брати. Друзі, дякую за перегляд, дякую, що берете участь в наших конкурсах і зборах, дякую, що ділитеся цими відео з вашими друзями і просуваєте контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!